Управління освіти міської ради з новим керівником очолив важливу сферу Василь Білогура. Він довгий час працював у команді Владислава Атрошенка, людина перевірена, відповідальна, а тому переконаний керманич міста, який приїхав офіційно представити колективу посадовця, всі завдання виконуватимуться належним чином.
Забезпечить якісний учбовий процес, вивчить поточний стан справ щодо матеріально-технічного забезпечення навчальних закладів, дослухатися до думки колективів щодо врахування, можливо, одних чи інших викликів сьогодення стосовно якихось і, ну, нових подихів часу в освіті, ну і закласти безпосередньо питання оновлення матеріально-технічного стану відповідно тих потреб, які є на 16 і подальші роки.
Педагоги висловили свої побажання, реалізація яких, на їх думку, дасть можливість розвиватись освітній галузі якнайкраще.
Потребують модернізації і кабінетів фізики, хімії, математики, екології, біології.
На укріплення матеріальної бази сподіваємось, на поліпшення харчування дітей і взагалі на плідну роботу.
Василь Білогура каже, перші кроки вже зроблені. Він пройшов двохтижневе стажування і познайомився з деякими учбовими закладами міста. І має уявлення, чого вони потребують, але це тільки початок.
Далі в планах максимально відвідати кількість батьківських загальних зборів загальношкільних, для того, щоб обговорити безпосередньо із трудовим колективом, і з батьками ті проблеми, які стосуються кожного навчального закладу і, які є загальними для всіх.
В освіті на керівних посадах працює чимало людей пенсійного віку, а тому журналістів цікавило, чи не плануються нові призначення молодих осіб у шкільних і дошкільних закладах.
В кінці минулого року було прийнято постанову Кабінету міністрів в жовтні місяці про порядок призначення керівників навчальних закладів, безпосередньо в якому говориться про вибори керівника, щоб це було прозоро, якісно, про контрактну форму роботи у керівників.
Василь Білогура зауважив, що Чернігів прийде до цього поступово. Щодо кадрів самого управління освіти, більшість – це професіонали.
Я вам скажу, що я не прийшов сюди для того, щоб когось там займатися розправами, когось кудись відправляти. Люди, якщо людина на своєму місці, вона має право і буде працювати.